За тією інформацією, яка є, в найближчий час мають початися спільні навчання. Це не означає, що вони будуть відразу проводитись в фазі активних дій. Це може бути і планування, це можуть бути командно-штабні навчання, різного роду залученість сил та засобів як підрозділів армії Білорусі, так і армії Росії, бо це, власне, спільні анонсовані ними навчання. Але не саме на вересень місяць, наскільки в нас є інформація, запланована активна фаза цих спільних навчань. Саме в цей час, звісно, ризик для України, він почне зростати. І залежатиме він від того, яку кількість своїх сил та засобів Росія, ну, в першу чергу, зможе залучити для, для того, щоб вони використовувались на території Білорусі. Бо не можна виключати ні різного роду провокацій, не можна виключати інших якихось активних, власне, дій вже між підрозділами армії Росії та, та Білорусі в цей час.